Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Росіяни у середу вкотре запускали ракети по Харкову. Проте одна із ракет зробила жест доброї волі та впала у Білгородській області. Про це повідомляють телеграм-канали Бєлгорода. На відео видно, як росіяни запускають ракети із Бєлгорода на Харків. Проте одна із ракет вирішила не покидати межі Росії та впала у Білгородській області. Після цього у Білгороді пролунали потужні вибухи. Наразі невідомо, що в своєму регіоні обстріляли російські вбивці. Місцеві жителі зняли на відео, як їхня ракета злітає у повітрі та падає по території регіону. Нагадаємо, це вже не перший випадок, коли росіяни обстрілюють Харків, а їхні ракети падають на Білгородську область. Востаннє таке помітили 22 серпня. Що ж, росіяни у Криму та Білгороді зараз переживають весь жах, що й українці у березні цього року. Паніка, евакуація, дефіцит пального. Нині мешканцям РФ та тимчасово окупованого півострова непереливки. Про це під час інтерв'ю Наталії Мосейчук розповів військовий експерт Олег Жданов. Так, після бавовни та постійних прильотів у Криму, після інформації про контрнаступ ЗСУ на Херсонщину, росіян охопила паніка. Кримський міст нині працює тільки на виїзд з тимчасово окупованого півострова. Колаборанти тікають, гауляйтери їдуть до РФ. На виїзд до моста черга може досягати 25 кілометрів. З Криму екстрено їдуть туристи. Ті, хто туди переселився за ці 8 років, збирають речі та тікають, додав Жданов. Прем'єр окупованого Криму Сергій Аксьонов вивозив свою родину, проте сам він не може виїхати, його ніхто не випустить, вважає Жданов. Тому той намагається врятувати рідних. Вже скоро після бавовни на автобазі в Криму почнеться дефіцит палива. Це викличе ще більше панічних настроїв. Аналогічна ситуація у російському місті Бєлгород, де ледь не щодня вибухають ракети, якими РФ намагалася вдарити по Україні, проте щось у країни-агресорки постійно йде не так. Одна з таких ракет впала на вокзал, люди тікали у паніці. Росіяни вже почали евакуюватися, нині вони усі переживають увесь жах, який українці вже пережили у березні цього року, резюмував Жданов. А от у російському Білгороді виник величезний ажіотаж на залізничному вокзалі. Причини поки невідомі, але кажуть, що люди чекають на потяг до Москви. У мережі з'явилися кадри, на яких натовп росіян перебуває у справжній паніці на вокзалі. Зазвичай у цей час доби та день тижня там нелюдно, а зараз ажіотаж. На фото та відео видно, що чимала кількість людей стоїть в довгій черзі з великими сумками та рюкзаками. У дописах вказується, що вони хочуть виїхати в Москву. Деякі люди налаштовані панічно, адже потяг тільки один. Прохід теж тільки один, а бажаючих сісти на нього багато. Причини такого ажіотажу не називаються. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.